Цим кадрам майже сорок років. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого в Києві колони будівельної техніки курсували Московським мостом. Столичні фахівці перевіряли, яке ж навантаження витримає нова автомобільна переправа через Дніпро. На схожі відкриття українці чекають з року в рік. І в передвиборчих програмах кандидатів у президенти хотіли прочитати чіткі пропозиції щодо розвитку транспортної інфраструктури. Та більшість кандидатів цій темі у своїх документах жодного рядка не присвятили. Навіть колишній міністр регіонального розвитку і будівництва України про транспортну інфраструктуру змовчав. Обіцянки модернізувати транспортні артерії України українці мало не на пам'ять вже вивчили. Поки урядовці складали перелік перших п'яти платних автобанів, водії сформували карту поганих доріг України. Та ще й таку, що не залишила байдужими ані колег за кермом, ані чиновників, ані дорожні служби, які швидко взялися латати ями. Нині частина кандидатів у президенти болючі питання розвитку транспортного сполучення виокремлюють серед інших. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, певні акценти зауважив у програмі Сергія Тігіпка.
Мова йде про те, що кредити повинні братися не під проїдання, а під вкладання в конкретні об'єкти і розвиток інфраструктури, як, наприклад, дороги і мости.
Михайло Добкін транспортну інфраструктуру розвиватиме за рахунок податків. Ті збори, які політик обіцяє залишити на місцях, віддасть на розвиток доріг. Валерій Коновалюк декларує будівництво нових автошляхів. Олександр Клименко та Василь Цушко зосередяться на інфраструктурі сіл. Олег Тягнибок у своїй програмі пише про транспортну інтеграцію кримського населення. Чи не найбільш скрупульозно до транспортної теми підійшов Олег Ляшко. Кандидат обіцяє нові дороги, нові залізниці, нові авіаційні та морські порти. Все задля того, щоб збільшити пасажиропотік та вантажні перевезення. Та чи вдасться втілити все те, про що написав політик у програмі, не знають навіть експерти.
На даний момент ніхто не знає, які повноваження матиме кандидат у президенти, який зараз стане президентом. Ми сьогодні обираємо ледь не кота в мішку. Ми обираємо президента, права і обов'язки якого ми до кінця не будемо знати.
Тим часом американські дослідження показали, що Україна займає сто тридцять третє місце зі ста сорока восьми можливих у рейтингу відгуків водіїв. Тож залишається хіба вірити, що після двадцять п'ятого травня Україна почне підніматися в цьому списку.